Вкотре довів собі, що і навіть за колючкою люди є людьми. Ніяких на мене навантажень, тиску не було, все було нормально. Всі розуміли, що, ну, всі здивувалися одне, що вже докотилася Україна до того, що появилися нові нео, політрепресовані, це вже не Радянський Союз, а незалежна Україна. І вони розуміють, що вже кажуть, походу, після тебе дуже, дуже багато таких, як ти. Я кажу, можливо, все може бути. Ставлення досить нормальне. Всі одного не розуміли, за що. Коли я казав, за що, вони просто сміялися. Кажуть, та ну, за таке не знаю. Я кажу, ну, як бачите. Такі були враження.
Впечатление от встречи. Ожидал что? Что будет?
Ну, я, напевне, все ж таки, читаючи книжки про повстанців, про табори, чекав набагато гіршого, а враження були нормальні. Нормально ставились до мене охорона і інші службовці цієї в'язниці.
Чим займався, як час проводив?
Проводив, мені побратими принесли багато книжок, і так що я начитувався, вчив націоналізм Донцова вчив. Ну, да, більше так навчався
То что сказать системе спасибо, что прокачал образование?
книжок. Ну да, прокачали мене, я обрав.